Вітаю! В сьогоднішньому ролику ми подивимось, як зачищати дріт від ізоляції. Отакий. Це дріт з кабелю типу витапара з мідного. І як потім з цього дроту, як його нарізати і створити навчальну конструкцію типу решітка за допомогою процесу пайки. Перш за все, цю виту пару треба розкрутити. Тобто дротики скручені подвоє, треба їх розділити. Розділяємо. Другим кроком їх треба вирівняти, щоб вони були більш-менш прямими. Вирівняли. Далі беремо кусачки і десь <coughs> на відстані сантиметрів 6-7 затискаємо, але так, щоб не перекусити сам дріт, а затискаємо лише ізоляцію. І, опираючись пальцем, спробуємо її стягувати. Але так, щоб не перекусити мідну жилу. Бачите, да? Ізоляція знялась, а мідна жила залишилась. Перевертаємо іншим краєм, робимо таку саму операцію. Затискаємо ізоляцію і спробуємо її стягувати. Ось з першого разу вона не вийшла, а з другого разу вона вже знялася. Тепер цю ізоляцію, що залишилась, також можна, затискаючи її кусачками, але так, щоб не пошкодити мідну жилу, зняти з кабелю, з провода. І цей шматочок вже знімається більш легко. І також вирівнюємо додатково дріт пальцями. Один підготували, беремо інший. Так само сантиметрів 5 відступаємо від краю, затискаємо і пробуємо стягувати ізоляцію. Невеличкими шматочками вона дуже легко сходить з дрота. Краще це зробити за декілька заходів, але не пошкодити мідну жилу.
Так, ось ми маємо дві заготовки. Також їх вирівнюємо максимально, щоб наш виріб подальший був естетично красивим і рівним. Так, підрівняли. Тепер треба нарізати дріт на довжину шматочками на довжину 40 мм. Це ми робимо за допомогою звичайної лінійки. Відміряємо 40 мм, затискаємо в цьому місці пальцем і кусачками відрізаємо. Перевіряємо довжину. У мене вийшло рівно 40 мм. Тепер цим шматком, як шаблоном, можна користуватися для нарізання дроту далі. Вирівнюємо ці кінці, щоб вони були на одному рівні. І біля цього кончика також відрізаємо. І продовжуємо цю процедуру далі. Залишок менше 40 мм, тому відкладаємо його в сторону. У нас є 4 вже шматочка. Ще треба 4 зробити. Прикладаємо, вирівнюємо, кусачками відрізаємо. Продовжуємо.
Так, є в нас 8 заготовочок. Що тепер треба зробити? Це треба їх залудити. Беремо заготовку, підрівнюємо, якщо бачимо, що вона недостатньо рівна. Утконосами або плоскогубцями маленькими тримаємо за один край. Беремо каніфоль, паяльник розігрітий, трошки припою набираємо і одну половинку, одночасно прогріваючи паяльником дріт і розплавлюючи каніфоль, покриваємо каніфоллю. А потім вже перевертаємо, щоб повністю з усіх боків дріт вкрився шаром олова, шаром припоя. Одну половинку ми вже залудили. Тепер перевертаємо, беремо за цей край і ложимо на поверхню каніфолі, притискаємо паяльник і таким рухом начебто протягуємо по розплавленій каніфолі, по розплавленому флюсу, щоб вона вкрилась суцільним шаром. І тепер можна паяльником, переглядаючи, щоб не було пропущених місць, залужуємо повністю з усіх боків і контролюємо, обертаючи навколо, щоб було шар припоя був суцільним. Один є. Далі беремо наступний, підрівнюємо, якщо він недостатньо рівний. Далі так само затискаємо за один край і залужуємо.
Так, тепер ми маємо 8 залужених заготовок, які тепер з яких будемо складати решітку. Для початку створимо квадрат. Спаяємо, зберемо квадрат. Вкладаємо дві заготовочки під прямим кутом, тримаємо пальцями за кінчики. Викладаємо таким чином, щоб залишались тут хвостики 1-1,5 мм. Ось. І пропаюємо. Так, пропаюємо таким чином, щоб утворилась там капелька припою. Зачекаємо, поки припой охолоне. Беремо наступну заготовку. Вирівнюємо, якщо кут у нас відійшов, не є прямим, підрівнюємо. Підрівнюємо на кожному кроці нашої роботи. Беремо, набираємо на паяльник олова, щоб була крапелька. І прикладаємо. Залишок припоя можна знімати. Так, підрівнюємо, якщо кут не такий, як нам треба. Беремо четверту заготовку.
Виставляємо, щоб хвостики були рівними, рівного розміру, і пропаюємо. Є. Тепер останнє з'єднання на квадраті. Треба його підігнати так, щоб не було напружень, тобто щоб дротики самостійно тримали форму таку. І пропаюємо стик. Ось маємо такий квадрат. Тут ми бачимо, що трошки нерівно. Давайте поправимо. О. Маємо такий квадратик. <coughs> Треба виконувати монтаж таким чином, щоб у вас ті дроти, які йдуть в одному напрямку, були знизу, а ті, що йдуть перпендикулярно в іншому напрямку, були зверху. Слідкуйте за цим. Тепер паяємо поперечні елементи. Розділяємо сторону приблизно на три частини і на одній третині встановлюємо перетинку. І запаюємо. Є. Перевертаємо на іншу сторону. Беремо трошки флюса і припаюємо. Одна перетинка є. Другу робимо. Підрівнюємо, якщо вони не відповідають тому, як воно має бути. Встановили, тримаємо. Треба тримати поодаль зони пайки, тому що мідь дуже, <coughs> дуже добре проводить тепло і можна опіктися, коли припаюємо перетинку. Тому Не пропаялось, треба трошки більше припою. О, тепер є. Перевертаємо на іншу сторону. Є. В одному напрямку ми перетинки зробили. Тепер перевертаємо і працюємо в іншому напрямку. Також ділимо сторону на три частини і на одну третину встановлюємо. Ну, вона не дуже щільно прилягає, тому що в мене не зовсім рівні заготовки. Тому я пропаяю зараз серединку, а потім, щоб перетинка вже трималась тут. І це вже гаряче. Треба тримати чимось, щоб не попікти собі пальці. Є. Тепер притискаю, тому що тут відходить. Я притисну, щоб контакт був більш щільним. Є. І інші в інших точках пропаюємо. І останню перетинку встановлюємо.
На цьому етапі можна підрівняти, коли одна точка поставлена. <clears throat> Притискаємо і пропаюємо. Тримаємо, поки припой застине, охолоне. І останні дві точки. Дивимося, якщо в деяких місцях погано пропаяно, додаємо туди припою, щоб там утворилась крапелька. Не дуже велика, але достатньо, щоб утримувати проволоку. Якщо десь є такі потьоки, вусики гострі, треба їх також прибрати, щоб припой не стирчав ніде. Це все якість пайки і якість монтажу. Ну, приблизно так має виглядати ваш виріб, який ви будете виконувати.